Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Це відео спеціально для моїх улюблених глядачів, які додивляються відео до кінця, тому що воно довге. Тут буде купа корисних порад щодо вашого здоров'я, щодо нашого харчування. Тому зручніше поміщайтеся і будемо готувати. Ну що, друзі, осінні страви вже пішли. Прийшов спас, готов рукавички про запас. Сьогодні фаршируємо перці, зробимо декілька видів салатів і ще рулетики з баклажанів з бринзою. Підготуємо перчики і займемося фаршем. У нас ця страва буде запікатися в духовці і без зажарки. Стараємося як найздоровіше готувати нашу їжу. Друзі, чого у мене тут різнокольорові перчики і баклажан, і ще в мене там ягоди за кадром? Тому що саме в різнокольорових ягодах, фруктах і овочах міститься найбільше антиоксидантів, що є корисним для вашого здоров'я, для вашого імунітету, для профілактики ракових захворювань і так далі. Ще з цією метою ми використовуємо запечені томати. Це просто суперфуд. Зверніть увагу, почитайте уважно, для чого їсти запечені томати, або питайте в мене. Отже, до фаршу додаємо сіль, перець, хмелі сунелі, мускатний горіх, коріандр, сметану і томат, а також сушений часник і овочі одразу: морква, коріння селери, цибулька і рису трохи. Рис має бути напівготовий. Я його з вечора залила кип'ятком, щось там він покипів, під кришечкою стояв. Коротше, ніч, він у мене майже готовий. Ну, щоб наполовину готовий. Також додам оці серединки від помідорів, ну не викидать же, друзі. І гарненько перемішуємо руками. Готово. Фарш у мене соковитий, він з овочами, з усякими приправками, юшечками. Ну, щоб не було сухе, тому що я ж без води буду готувати. Хіба капельку кип'яточка дам, щоб в духовці пар вироблявся. Начиняємо помідори, перці чи баклажани, чи що у вас є, там кабачки. Що є, які є овочі, такі і начинаємо. Навіть цибульку я бачила начинену, якщо у вас урожайний рік на цибулю. Спробую через кульочок на зіпері, ну, який для заморозки. Бачите, аж прямо дуже соковитий фаршик. Якщо залишиться, то, звичайно, можна зготовити тівтєльки з залишків фаршу. Друзі, якщо все ж таки ви жити не можете без зажарки, можете покривати. Ну, мені кажеться, що так буде хорошо. Я не додаю навіть кипяточка на дно, потім вам скажу, треба було це робити, чи якраз хорошо тут помідори можуть пустити сочок. В духовку, ну, я думаю, хвилин на 40. При 180, але я вже нагріла на 200 і зменшу. Залишки фаршу нафарширувала я помідорки, вони підуть в морозильну камеру, бо хватить нам цієї їжі на пару днів. І